У багатьох країнах традиційною формою привітання серед людей є рукостискання. Але якщо на прогулянці зустрінуться собаки, вони, ймовірно, понюхають одне одного під хвостом. Що вони там шукають, розкажемо в цьому відео. Спостерігаючи за котами вдома чи на вулиці, можна помітити багато чого спільного в їхніх діях. Наприклад, коти різних порід потягуються після пробудження і досить часто вилизуються. Такі однакові котячі ритуали зумовлені їхньою поведінкою, тобто певними діями організму у відповідь на вплив внутрішніх чи зовнішніх подразників. Поведінка ґрунтується на рефлексах. Пам'ятаєш, що це? Рефлекси – це рухова реакція організму на подразник, яка здійснюється за обов'язкової участі нервової системи. Тому чим більш розвинута нервова система, тим складніша поведінка тварини. Рефлекси бувають безумовними, тобто вродженими, та умовними, що виникають протягом життя. Безумовні рефлекси – це як базове налаштування в телефоні. Наприклад, безумовними рефлексами є ковтання, кліпання очима, чхання через потрапляння пилу до носа. Ці дії не потребують додаткового навчання і відбуваються автоматично. Більш складні дії – це вже інстинкти, тобто послідовності безумовних реакцій, спрямованих на забезпечення життєвих потреб. Наприклад, коти – це хижаки, тому мають мисливський інстинкт. Навіть ті, що живуть вдома і мають постійний доступ до їжі, залюбки чимось граються, імітуючи полювання. На безумовних рефлексах та інстинктах ґрунтується вроджена поведінка тварин. Зазначимо, вона однакова для всіх представників визначеного виду. Умовні рефлекси – частина набутої поведінки. Набута поведінка індивідуальна для тварини і формується на основі певного досвіду. Наприклад, домашній пес навчений ходити в туалет на вулицю. Однак, якщо в нього народиться цуценя, воно залишатиме неприємні сюрпризи на підлозі вдома, аж поки господар не навчить його ходити в туалет на вулиці. Значну роль у формуванні набутої поведінки має научіння. Це зміна поведінки, що виникає внаслідок набуття нового досвіду. Щоб виробити і закріпити умовні рефлекси, тварин дресирують. Так, собак можна навчити виконувати різні команди і трюки. Але набута поведінка у спадок не передається. Тому наступне покоління цуценят без необхідного научіння не реагуватиме на ті команди, що й їхні батьки.
Краще зрозуміти дії тварин допомагає етологія. Це наука, що вивчає їхню поведінку. Виділяють різні форми поведінки тварин. Наприклад, харчова поведінка спрямована на пошук їжі. Деякі тварини, як от леви, полюють на здобич. Рослинноїдні тварини, наприклад, жирафи, живляться листям дерев. Є тварини, які роблять запаси їжі на зиму. Наприклад, вивірки і бурундуки заздалегідь готуються до холодів і запасають горіхи, жолуді, насіння тощо. Завдяки гігієнічній поведінці тварини тримають своє тіло в чистоті. Дуже ретельно за охайністю стежать коти. На вилизування вони витрачають понад третину вільного часу. Вилизуючись, коти також заспокоюються. Слони ж нерідко приймають грязьові ванни. Шар багнюки, що висихає на шкірі, захищає слонів від сонячних опіків і укусів комах. Щоб захиститися від можливого нападника, тварини проявляють захисну поведінку. Хижаки, як от коти, можуть показувати ікла, шипіти і піднімати волосся на тілі. Їжаки скручуються у клубочок, залишаючи свої голки ззовні. Королівська кобра здатна піднімати верхню частину тіла, переміщуватися в такій позі і шипіти. Цікава захисна поведінка у скунса смугастого. У разі небезпеки він сміливо повертається до нападника спиною, піднімає пухнастий хвіст і через анальні залози прямо на ворога виприскує дуже смердючу їдку рідину. Запах дуже стійкий, тож ця зустріч запам'ятається надовго. Дослідницька поведінка спрямована на пізнання навколишнього середовища. Так пес на прогулянці обнюхує дерева, стовпи, сходинки тощо. Адже собаки мають дуже тонкий нюх, що відіграє ключову роль у пізнанні світу. Дерева і стовпи для собаки як інформаційний стенд, де інші тварини залишають свої мітки. Це приклад територіальної поведінки. Обнюхав, виявив когось, треба і про себе заявити. Для цього пес залишає пахучу мітку сечею. Інші хижаки, бурі ведмеді, крім пахучих міток, залишають подряпини на деревах. Такими діями вони позначають свою територію і показують, що краще сюди не заходити. Багато тварин, особливо молоді представники, проявляють ігрову поведінку. Так, домашні улюбленці залюбки пограють з іншими тваринами чи будь-якими предметами, які зможуть знайти. Репродуктивна поведінка націлена на народження нащадків. До неї належить шлюбна поведінка, спрямована на пошук партнера. Для більшості видів характерно, щоб самець завойовував самку. Щоб довести, що саме він найкращий і найдостойніший для продовження виду та перемогти конкурентів, самці обирають різні стратегії. Наприклад, самці оздобника зеленоволого, що живуть у Новій Гвінеї, завойовують самку в ритмі танцю. Птах розправляє свої крила, виставляє блакитне пір'я вперед і активно рухається перед самкою. Після такого виступу самка навряд чи залишиться байдужою. Танок самця сули блакитноногої, поширеної на Галапагоських островах, не такий ритмічний, але не менш значущий.
Самець топчеться на одному місці, але уся увага прикута до його нижніх кінцівок. У кого вони більш блакитні, той і переміг у боротьбі за самку. Самці оленя благородного привертають увагу самок за допомогою гучного реву. Якщо з'являється конкурент, самці ревуть один на одного. Хто гучніший, той і сильніший. Але якщо жоден не готовий відступити, то в хід йдуть роги. Багато тварин проявляють батьківську поведінку, тобто піклуються про своє потомство. Так, для висиджування яєць і вигодовування пташенят багато птахів будують гнізда. Будівельний інстинкт – приклад вродженої поведінки, але гнізда птахів різних видів, звісно, відрізняються. Наприклад, ось гніздо хижого птаха скопи, побудоване на висоті десяти-двадцяти метрів. А ось гніздо фламінго, побудоване на мілководді із глини та мулу. Після вилуплювання батьки вигодовують пташенят і піклуються про них. Однак є птахи, що практикують гніздовий паразитизм, тобто не вигодовують своїх пташенят, а підкидають яйця в чужі гнізда. Наприклад, так поводяться зозуля звичайна і качка чорноголова. Тварини одного виду можуть жити поодинці, як от дорослі тигри, або ж жити групами, формуючи соціальну поведінку. Так леви живуть у сімейних групах, прайдах. Нерідко в таких групах спостерігається ієрархія домінування, розподіл особин за рангом. Кожен представник групи має свої обов'язки. Наприклад, у чисельній сім'ї медоносної бджоли є матка, що відповідає за відтворення потомства і відкладає яйця, трутні, що запліднюють матку, і робочі бджоли, які мають багато роботи. Збирають нектар, доглядають за маткою, прибирають у вулику, охороняють його тощо. Щоб робота була злагоджена, тварини в групах комунікують між собою. Наприклад, знайшовши багату на нектар ділянку, робоча бджола ділиться цією інформацією з колегами. І робить вона це за допомогою танцю. Через спеціальні рухи бджоли передають інформацію про місцезнаходження і кількість нектару. Багато тварин спілкуються за допомогою звукових сигналів. Так собаки за потреби гавкають, гарчать чи навіть виють. Ці ж чотирилапі можуть спілкуватися між собою за допомогою мови тіла. Наприклад, рухи хвоста чи певна поза тіла можуть повідомити про настрій собаки. Також вони комунікують за допомогою хімічних сигналів. Якщо собаки зустрінуться на прогулянці, привітаються, понюхавши один одного під хвостом. Адже там знаходяться анальні залози, що створюють індивідуальний запах кожного пса. Так, за допомогою нюху пес дізнається усю інформацію про свого товариша. Є тварини, що спілкуються за допомогою зміни забарвлення.
Зміна кольору хамелеона може свідчити про його намір позалицятися чи попередження щодо небезпеки. Є комахи, наприклад, світляк звичайний, що комунікують за допомогою світлових сигналів. Світіння самки привертає увагу самця. Деякі риби, як от вугор електричний, для комунікації з іншими особинами використовують електричні сигнали. Важливу роль у житті тварин відіграють міграції. Це періодичні переміщення тварин на значні відстані між середовищами із відмінними умовами існування. Міграції відбуваються за схемою туди і назад. Наприклад, шкіряста черепаха живе у водах Тихого, Індійського та Атлантичного океанів, а на період розмноження виповзає на суходіл. Тут вона відкладає яйця, зариває їх у пісок і повертається до рідної водойми. Багато тварин залишають знайомі місця у пошуках їжі. Наприклад, щороку, зазвичай у травні, величезне стадо антилоп гну, зебр та інших рослиноїдних тварин мігрують до нових пасовищ, де після сезону дощу виросла свіжа трава. Шлях непростий, адже на тварин полюють хижаки – леви, гепарди, а у воді чатують крокодили. Назад тварини повертаються десь у листопаді, після опадів. Перелітні птахи – лебеді, журавлі, ластівки тощо – долають великі відстані до теплих країв, адже в холодну пору року вдома вони зазнають нестачі їжі. До того ж, водойми замерзають, що точно не до вподоби водоплавним птахам. Коли кліматичні умови стають комфортними, птахи летять назад. Цьому сприяє хомінг – інстинкт повернення додому. Щоб не заблукати на своєму шляху, тварини використовують різні способи орієнтації. Наприклад, можуть орієнтуватися за магнітним полем Землі, розташуванням сонця чи зір на небі. Допомагають і наземні орієнтири, річки чи гори. Риби ж під час міграцій здатні орієнтуватися за запахом, температурою і солоністю води. Запам'ятай. Поведінка – певні дії організму у відповідь на вплив внутрішніх чи зовнішніх подразників. Етологія – наука, що вивчає поведінку тварин. Інстинкт – послідовність безумовних реакцій, спрямованих на забезпечення життєвих потреб. Научіння – зміна поведінки, що виникає внаслідок набуття нового досвіду. Форми поведінки – харчова, гігієнічна, захисна, територіальна, дослідницька, ігрова, репродуктивна, соціальна. Тварини комунікують за допомогою характерних рухів чи поз тіла, зміни забарвлення, звукових, хімічних, світлових чи електричних сигналів. Міграції – періодичні переміщення тварин на значні відстані між середовищами із відмінними умовами існування. Хомінг – інстинкт повернення додому.
Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.